Круговий сектор в даному випадку зображений на малюнку А. Далі ми маємо обчислити довжину кола, діаметр якого дорівнює шість метрів. Формула довжини кола через діаметр – це дорівнює два пі ер через радіус або пі ді, якщо використовувати діаметр. Ми використаємо пі ді, тому що діаметр шість метрів. Таким чином, довжина буде три цілих чотирнадцять сотих помножити на шість. Множимо на шість і дві цифри коми відокремлюємо. вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих метра довжина нашого кола. Наступне завдання. Ми маємо два кола зі спільним центром точкою О. І нам відомі радіуси даних кіл. Б Д. Що таке Б Д? Б Д – це діаметр, як ми бачимо, більшого кола. Діаметр дорівнює двом радіусам. Так як радіус більшого кола дев'ять сантиметрів, то діаметр буде дорівнювати вісімнадцять, отже, Б Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Далі нам потрібно знайти довжину відрізка А Д. А Д. Як можна знайти довжину відрізка А Д? Напевне, можна записати А Д як суму відрізків О Д і О А. Отже, А Д дорівнює О Д плюс О А. О Д – це радіус більшого кола, він дорівнює дев'ять сантиметрів. О А – це радіус меншого кола, він дорівнює сім сантиметрів. дев'ять плюс сім – шістнадцять сантиметрів. Далі ми ще маємо знайти довжину відрізка А Б. Як ми можемо шукати довжину цього відрізка? По-різному можемо шукати. Наприклад, від Д Б, от А Б можна записати так, від Д Б відняти Д А або А Д. Так як Д Б ми вже знайшли, це вісімнадцять, ми віднімаємо шістнадцять і отримаємо два сантиметри. Разом з тим, цей самий відрізок А Б можна було шукати ще й так. Від О Б відняти О А. А що таке О Б? О Б – це радіус більшого кола, він дорівнює дев'ять сантиметрів. О А – це радіус меншого кола, дорівнює сім сантиметрів. дев'ять відняти сім – ті ж самі два сантиметри. Що так, що так. Четверте завдання. Нам відомі, відомі радіуси одного і другого круга. Йде мова про площу. Площа круга обчислюється за формулою π r у квадраті. Тому знайдемо, наприклад, площу першого круга, у якого радіус дев'ять сантиметрів. ес один π помножити на дев'ять у квадраті. Тобто три цілих чотирнадцять сотих помножити на дев'ять у квадраті – це вісімдесят один. Можна далі, звісно, множити три цілих чотирнадцять сотих на вісімдесят один і знайти кінцевий результат. Я поки що множити не буду, а запишу, що це ось так стільки квадратних сантиметрів площа першого круга. Площа другого круга – це пі, але множиться вже на радіус його на три в квадраті, і це три цілих чотирнадцять сотих помножити на дев'ять. Коли у нас питають, у скільки разів одна величина більша за іншу, ми маємо знайти відношення цих величин, тобто поділити ес один на ес два. І я так і запишу, що три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на вісімдесят один, поділити на три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на дев'ять. Можна скоротити в чисельнику і знаменнику на три цілих чотирнадцять сотих. А потім вісімдесят один поділимо на дев'ять і будемо мати результат дев'ять. Отже, площа другого круга менша за площу першого у дев'ять разів. Звісно, можна було знаходити кінцевий результат в першому і другому випадку і знову ж таки ділити, але відповідь ми мали б ту ж саму у дев'ять разів.